Вітаю! Ви на каналі Таро Політика. Я вітаю всіх нових підписників, глядачів. Я дякую за ваші коментарі, за ваші лайки, за ваші донати на розвиток каналу. Я хочу нагадати, що крім відео, які я викладаю в запису, я проводжу майже кожного дня стріми. І тому я раджу підписуватися на мій канал, ставити дзвіночок, включати, щоб отримувати повідомлення про стріми. На стрімах я розглядаю питання своїх підписників на суспільно-політичні теми, історичні, езотеричні і таке інше. І, як правило, раз на тиждень я проводжу стрім, коли відповідаю на особисті питання підписників, що стосуються нашого звичного життя. Тому ви можете передивитися у вкладці «Наживо» на моєму каналі всі ці стріми. Вони цікаві, там багато цікавих питань задають підписники, і гарні відповіді, і крім того, можете подивитися, як я відповідаю на особисті питання. Тема сьогодні нашого розкладу – це зустріч Блінкена і керівництвом Китайської Народної Республіки з міністром закордонних справ і самим председателем Сі. Це дуже важлива подія, оскільки історично відносини між Китаєм і Сполученими Штатами не були настільки на низькому рівні. І останні 5 років таких от поважних, важливих зустрічей не проводилося. Я хочу зазначити, що ця зустріч пройшла астрологічно дуже вдало. 19 червня Юпітер сформував секстиль до Сатурна, Юпітер в Тельці, до Сатурна в Рибах. Це початок розгорнення, можливість розгорнути цикл Юпітер-Сатурн, який сформувався наприкінці 2021 року і відкрив 200-річний величезний цикл великої мутації. Циклу Юпітер-Сатурн зазвичай завжди приділяють велику увагу. Він продовжується, малий цикл, 20 років від з'єднання до з'єднання. І він вважається таким, що формує ход історії. Ці планети вважаються хронократорами або управителями віку.
Їх цикл можна розглядати в якості основополагаючих як для розвитку людини, так і для розвитку економіки, держави і таке інше. Цей цикл означає взаємодію між сприйняттям ідеї, потенціалами і можливостями Юпітер і їх проявленням у конкретному матеріальному світі Сатурн. Ця пара планет в більшій степені відноситься до створення і еволюції соціальних структур в смислі колективного національного єдинства. Астролог Барбо дав переконливі докази переважності цього цикла в розгортанні європейської історії. І причому всі його фази, навіть і такі короткі, от як зараз секстиль, показують ясну картину розвитку суспільства рік за ріком. Також цикл Юпітер-Сатурн був головною опорою давнішньої циклічної теорії циклів історії. Ну, секстиль – це можливості. Можливості можна використати, можна не використати. Як ми бачимо, і Сполучені Штати, і Китай використали цю можливість зустрітися. Байден заявив, що це є певний прогрес у розвитку Китая і Сполучених Штатів дипломатичних відносин. Також ми бачимо, що провідні країни, Сполучені Штати і Китай, ніяк не налаштовані на те, що була війна. Вони налаштовані на розвиток суспільства, економіки, колективізму і таке інше. Натомість ми побачили на драматичному аспекті квадратури між Юпітером і Плутоном, який відбувся у травні місяці, терористичні атаки по Україні зі сторони Рашки, обстріли безкінечні весь травень, <clears throat> в тому числі і столиці, і коли вже цей аспект квадратури розпадався, ми зіткнулися з жахливою, жахливою терористичною атакою, такою як підрив Каховської ГЕС. Тому навіть, не навіть, а ми як люди, які дотичні до езотерики, ми бачимо, нам зірки вказують, хто терорист, а хто миротворець у цій теперішній історії. Тому що астрологія – це наука про волю богів. Ми повинні розуміти, яку волю нам передають боги через астрологію. Так, ну подивитися я хочу оцю зустріч між Блінкенем і керівництвом КНР. І чи говорили вони про Україну, і до чого прийшли, і таке інше. Наскільки це була продуктивна зустріч. Так, спочатку я дивлюся, чи посприяє ця зустріч налагодженню контактів між Сполученими Штатами і Китаєм? Головна задача Сполучених Штатів, вони не називають Китай противником, вони їх називають суперником, але не противником. Дев'ятка пентаклів випала. А от загрозу, головний чинник загрози Сполучені Штати називають Рашку. І головна задача Сполучених Штатів зараз відокремити Росію від Китая, щоб Китай не допомагав Росії обходити санкції, а також не підтримував її юанем. Ну, подивимося, чи посприяє ця зустріч, чи посприяла ця зустріч налагодженню контактів між Сполученими Штатами і Китаєм. Да, тут дивіться, були прояснені, всі, жриця перевернулася, прояснені всі незрозумілі моменти. Країни нарешті починають зближуватися. От недаремно вони зібралися на секстилі Юпітер Сатурн і в новоження на новий місяць. Тобто це на якийсь новий цикл запускається ще. Да, тепер вони будуть зосереджені один на одному, будуть враховувати інтереси один одного. А поки сприятливі карти йдуть. Ще дивимося. Да, це пороговий момент, дивіться, три старших аркани, суд. Це дійсно вирішено було, ну, як на високому рівні, на рівні президента Сполучених Штатів і на рівні Сі Цзіньпіня. До останнього було невідомо, чи прийме Сі Цзіньпін Блінкена, оскільки все-таки Блінкен не в тому рангі, як председатель КНР. Але ж зустріч відбулася і кажуть, ніби, що Сі Цзіньпін попрохав Блінкена передати привіт Байдену. Так, це пороговий момент, тут підуть зміни. Зміни. Ну, в яку сторону, зараз подивимось. Ну, звісно, ще буде якась напруга і тривожність для когось, тому що незрозуміла ситуація, ну, ситуація тривожності, невизначеності якась є. Ну, це для когось. Бо ці країни, ось вони, перевернуті жриця і перевернутий шут, це дуже добре. Це для когось, для кого? Ну, для партнерів Китая. Оце про Китай, на Китай дев'ятка пентаклів випала сама із колоди. Добре, тоді яка перспектива розвитку відносин між Сполученими Штатами і Китаєм. Через півтора роки після сьогоднішнього, вчорашнього секстиля відбудеться квадратура Юпітер-Сатурн. От її потрібно буде подолати країнам, а вони провідні зараз, Сполучені Штати і Китай. Вони дуже залежні один від одного. Як я вже сказала, цикл Сатурн-Юпітер відповідає за економіку. І перед візитом Блінкена до Китаю, Китай відвідали і Ілон Маск, і Білл Гейтс, і інші провідні американські бізнесмени. Ну, чим відрізняються бізнесмени-мільярдери від простих людей? Вони дуже чітко відчувають оці ритми космоса. І вони буквально їх осідлують і на них їдуть до мети. Значить, які будуть перспективи відносин? Ну, не можна сказати, що тут стався аж такий прорив. Хоча оця карта суд вказує, що це дійсно дуже важлива зустріч, дуже важлива подія, наслідки яких ми відчуємо пізніше. Ну, як будуть розвиватися? От зараз вони роз'їхалися, вони будуть обдумувати те, що між ними яка розмова відбулася. Ще ми повинні почути прес-реліз від Блінкена, про що там говорили. Далі наступає десь 7 місяців очікування. Сполучені Штати запросили з візитом до себе міністра іноземних справ, і він має відвідати Вашингтон і договоритися про зустріч Байдена і Сі. Це десь, експерти кажуть, відбудеться через пів року, 7 місяців, вона так показують. Да, зустріч буде ось. Вона, звісно, така буде тривожна, вона буде важка, але зустріч по імператору відбудеться між Байденом і Сі. Не можу сказати, що це аж прямо такі райдужні перспективи, але це дуже гарний знак. Ось, оце і є знак. Карта суда – це є знак про потепління відносин між Сполученими Штатами і Китаєм і можливість, як я сказала, секстиль – це можливість перетягти Китай, ну не те, що перетягти, а відсепарирувати Китай від Росії. Чи це є така можливість?
Да. Розбрат якийсь можна вкинути між Китаєм і Росією, тому що відносини, от дивіться, вони будуть критикуватися. Звісно, вони будуть продовжуватися в Росії, ділова співпраця і таке інше. Ви ще повинні розуміти, що перед візитом Блінкена до Китаю в центральній, ні, не в центральній, західній якійсь газеті провідний спеціаліст, фахівець військового там інституту китайського дав своє бачення російської армії і сказав, що, незважаючи на те, що Росія за останні 10 років вбахала в свою армію більше 20 трильйонів рублів, ні до чого це не привело, ніяка не друга армія світу Росія, і вона терпить нищівну поразку. Це не була випадковість. Так, в Китаї нічого не може бути випадкового. Там темники, там політбюро керує тим, що мають говорити експерти. Тому тут Китай там дав зрозуміти Росії, що повністю розчарований, а тут ось і є, оці дві карти показують, що в військовій справі повністю розчарований. Так, ну добре, я побачила, що тут є можливість налагодити стосунки, вони не гладко підуть. Я думаю, що на тій квадратурі, яка буде у серпні наступного року між Юпітером і Сатурном, ще виникне якесь загострення у них відносин. Ну, все одно рух йде у правильному напрямку. І в тривожності опинилася Росія стосовно тих договорів, які підписує, ну, вірніше, не підписує, вони нічого не підписували. Про що вони говорили Блінкен і Сі Цзіньпін і інші очільники Китайської держави. Тепер ми питаємо, чи говорив Блінкен і Сі Цзіньпін, ну, чи інші очільники про війну в Україні? Чи говорили Блінкен і Сі Цзіньпін, чи інші очільники про війну в Україні? Да, говорили. Говорили, балакали. Да. Була потужна якась розмова, була потужна. Вона довгоочікувана, ця розмова. І чи не заради цього Блінкен прилітав? Ні, не заради. Інші є питання у них. Це, якби, не можу сказати, що це другорядне, але і не основне. І не основне. Говорили, так. І до чого договорилися?
До чого договорилися? Ну, десятка мечів каже, що війну треба закінчувати, звісно, ще. Про те, що треба ж перемога. Договорилися вони про територіальну цілісність України. Договорилися про прискорення, ну, тут можна виходу України на кордони 91-го року. Є якась прихована частина, про яку ми не дізнаємося. Тому ми запитаємо так, чи позитивно це для України випала колесниця? Позитивно, це нас рухає вперед до перемоги і ще. Чи позитивно це для України? Да, це прискорює. Ну, прискорює. Прискорює допомогу, прискорює посередництво якоїсь країни, скоріше це Китай. Так, чи давав Китай зобов'язання повпливати на Росію для розв'язування оцього конфлікту? Чи дав? Да, давав. Да, давав. В далекій перспективі ось зірка випадає. Так, і ще чи давав. Брав на себе зобов'язання, які йому дуже важко витягти. Купу зобов'язань на себе взяв. Говорили вони точно, бо це було в прес-релізі, про постачання Китаєм зброї. Китай відхрещується, офіційний Китай відхрещується від поставок зброї Росії, а каже, що це роблять приватні китайські компанії. Ну, це трохи смішно. Не <laughs> існує в Китаї ніякого приватного бізнесу такого масштабу, щоб його не контрольовувала держава. Тут, звісно, є східна гра своя. Обіцяли багато, брали на себе багато зобов'язань, не все можуть виконати, не все в їх силах. Ну і ще, чи брали зобов'язання? Ну, як всіми силами намагалися уникнути зобов'язання, але ж ось десятка жезлів каже, да, примусили їх Блінкен взяти на себе якісь зобов'язання. Так, ну тоді ще раз, чи позитивний, чи негативний результат для України від цього візита Блінкена? Що нам очікувати? Туз мечів. Він не те, що позитивний чи негативний, він дуже важливий. Туз жезлів. Позитивний. Тройка мечів. Значить, це якесь нам прийдеться нам діяти. Прискорення наших дій. Дуже швидкісні карти падають. Так. Дев'ятка кубків. І, Боже, чи три тузи вийшло. Да, це дійсно для нас позитивний результат, це прискорення того задоволення, яке ми маємо отримати, і шансу.
І шанс у нас встановлення справедливості, кармічної відплати, таке інше. Ну, карта правосуддя. Тут буде якесь важливе дипломатичне, юридичне, політичне рішення по наслідках. А от росіян чекає диявол. Горіти їм у пеклі. Саме так. Вони будуть заблоковані у своїх подальших діях, якимось чином після цього візиту і після наступних контактів. Тобто це шикарний просто поштовх, і туз мечів – це величезна енергетика для прискорення закінчення війни і нашої перемоги. Бо тут перемога падає. І туз жезлів, і туз пентаклів. І оця карта правосуддя – це те, що кожен отримає по заслугах. Агресор отримає по заслугах. Агресор отримує диявола, він буде зв'язаний по руках, він не буде знати, куди йому рухатися. Тут, ну і це диявол, це ж велика політика. Можна сказати, оця карта буде росіян в даному випадку, що вони потрапили в лещата величезної політики і будуть заблоковані, будуть знаходитися в страхах. Ну, чи слід нам після цього візиту очікувати пом'якшення відносин Україна-Китай? Зараз подивимось. Да, друзі, тут буде різка зміна обстановки, різка. Тут активність випадає, маг випадає. Різка буде зміна обстановки, а от яке це буде пом'якшення, нам не дано знати деталі. Але різка зміна обстановки буде. І вона стосується саме військових дій, бо це башта. І це активність, ось вона вже активність іде. Ну і остання карта, наскільки це нас наблизило до перемоги. Суд. Бачите, я минулого разу на тій колоді нам випадав суд. Це переломний момент. Ми повинні усвідомити, що це переломний момент. І ситуації нашої апатії, якоїсь певної невизначеності, вроді у нас і є варіанти, оце трансформується, і йдемо ми ось до радості йдемо, тобто йдемо до перемоги. А від чого ми відійшли? Від певного вибору, від, можливо, те, що між Сполученими Штатами і Китаєм не було тісного контакту, от від цього ми відійшли, від вибору, від якогось.
те, що росіяни впливають на цю ситуацію. Да. Від цього ми відійшли. І по карті смерті тепер, ну, кажу, це пороговий момент. Це дуже наближає нас до перемоги. Да, ось карта Сонця. На цьому ми і завершимо. Я дякую вам за увагу. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, приходьте на стріми. У нас завжди цікаво, і тим більше у вас є можливість задати тарологині особисті свої питання. І це <laughs> моя, так би сказати, жертовна робота, вона безкоштовна, але вона вам поможе розглянути якісь ваші життєві ситуації. Дякую за увагу.